Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Він і досі не може зрозуміти, що внаслідок цієї війни у нього немає майбутнього в Україні, ні політичного, ні особистого. Пише про Медведчука політолог Володимир Фесенко. Далі мовою оригіналу. Стаття Медведчука – спроба зрадника і політичного покидька повернутись в інформаційно-політичний простір. Він в першу чергу відпрацьовує свої борги Путіну. І це не просто тридцять сребреників, скоріше ще триста мільйонів сребреників у конвертованій валюті в обмін за зраду. Він їх отримав ще до початку Великої війни. Він їх отримав ще до початку Великої війни, але відпрацьовувати треба і зараз. Вся ця стаття – це трансляція путінських наративів, пропагандистської міфології про Україну. Не здивуюсь, якщо цю статтю писали ті ж самі автори, які готували минулорічні статті для Путіна і Медведєва. Тільки редагування від Медведчука та його помічників. Уся ця пропагандистська маячня є зайвим свідченням неадекватності уявлень Медведчука та його кремлівських хазяїв про Україну. Це також спроба вплинути на українське суспільство інформаційно-пропагандистськими методами, хоча б зайти із заднього інформаційного двору через телеграм-канали, соцмережі тощо. Знов фейки про мир на путінських умовах. Вони не можуть перемогти Україну на полі бою, тому намагаються нас послабити інформаційно і політично, знов розсварити між собою. Але для цього використовується риторика і аргументи, які не спрацювали раніше і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і відразу після прямого російського нападу, а тим більше не спрацюють і зараз. Сьогодні навіть значна частина людей, які підтримували О П З Ж до нинішньої великої війни, бачать, що війна і смерть ідуть від Росії. І ненависть до Путіна і Росії – це головна українська емоція зараз. Ця стаття Медведчука ще і його особиста спроба повернутись до великої політики, але він і досі не може зрозуміти, що внаслідок цієї війни у нього немає майбутнього в Україні, ні політичного, ні особистого. Ну хіба що за ґратами в українській в'язниці. До речі, судову справу проти Медведчука по державній зраді треба обов'язково довести до судового вироку. Це вже питання принципу. Максимум, на що спроможний Медведчук зараз, створити якийсь уявний емігрантський рух проти України. Ще один псевдоуряд в ізгнанні. Цей російський термін буде більш доречний для таких, як Медведчук. Це спосіб отримати додаткові кремлівські кошти на подальше існування. І конкурувати він зможе лише з Януковичем та іншою гоп-компанією політичних лузерів-втікачів. Разом з Януковичем Медведчук та інші подібні персонажі – це політичні мерці, армія політичних зомбі у служінні кривавому путінському режиму. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!